Друзі, привіт! Сьогодні двадцяте жовтня, жовтня. Погода не ахті. Цілу ніч ішов дощ, щас вітер, вроді роз'ясняється. Ну, якби робити нічого, думаю, провірю в себе тут дома, побігаю по сулі, проїду тут по плесові, по ямках, покидаю на щучку, може на окуня узяв. Ну, в общем, попробую щось таке все-таки впіймати, хіба таки зовсім нема нічого. Так, мене все время питають часто, розловиш на які снасті, який там шнур, котушка і всяке таке. Ну, я часто в відео розказую, ну, не всі дивляться. Ну, давайте швидко я розкажу. Хто вперше дивиться. Так, спінінг у мене фаворит ікс один, довжина два тринадцять і з тестом п'ять двадцять один. Котушка в мене фаворит теж Сапфіра дві тисячі ес. Шнур, е, флагман чотирьохжильний Супер П нуль дванадцять. Ось поводочок флюрокарбоновий нуль тридцять три, безузловочка. І ось купив ось таку жабу. Щас її спробую тут поверху, тут мілко. Уже забродить не буду, траву рязку пронесло. А якщо зараз попробуємо одну, другу приманку, ну, на міляках буду ловити, так як я ловив, просто силіконка з офсетником, бо все рівно ще трави багато, зацепів багато. Так що поїхали, будемо пробувати. Забігаю наперед, друзі, скажу вам, що нічого я не впіймав сьогодні, навіть не бачив покльовки. Так що, так, можете подивитися, де я кидав, туди-сюди, на природу, полюбуватися на річку, от і все. Покльовок не було, риби не було. Так що, в кого є бажання, короткий ролик подивіться, будь ласка, як я не спіймав жодної рибини. Навіть не заробив жодної покльовки. Дивимося, хто хоче. Ой, друзі, вітер, не знаю, чи я закину, ще й проти вітру таку легку приманку. О, трошки ще й дощ. Вона ще непогано і летить.
Так. На жабу не хоче, а може й ні на що не хоче. Попробую на свій любимий манс. Ой, він важкенький. Ого. Ого. Да, погода не зовсім льотна. Ну що ж, друзі, після того покидав я по міляках, нічого не вийшло у мене, не клює. Приїхав, ось тут така ямка, зараз спробую тут. Ось купив силікончику Keitech Easy Shiner невеличкий, це, по-моєму, два з половиною дюйма чи два і сім. Keitech Easy Shiner, ось в такому кольорі. Джиголовочка ушастик шістнадцять грам, такий червоний вже облізлий. Ну, так що зараз спробуємо поджигувати. Груз важкуватий, того що, друзі, вітер дуже сильний. Ну, зараз попробуємо. Попробуємо. Силіконочка така і на окуня, і на щучку. Ну, це більш судаковий такий. На судака я брав. Знайомий водолаз чи дайвер, як правильно, ниряє. Казав, риби мало. У цьому році і водички набагато більше, чим у прошлому. А риби чогось. Літом було, і карась був, і лящ був. Ну, а по щуці щось слабенько. Приїхав, друзі, ще на одну ямку, на якій пеньків багато. Ну, зараз попробуємо, тут є проходик. Кинуть кілька разів. Ну, хоча не факт, можна зацепитися. Боковий вітер.
Нічого, зараз поцепимо на офсетнику. Ну, попробуємо поймати окуня. Ось така в нас на сулі вище Лубен, напротив Мгаря. Рибалка. Ні окунь, ні щука не хоче брати. Так що, друзі, це таке відео просто як інформація. Для...
Ну ось, друзі, і все. Десь дві з лишнім години. Точно не засікав, ну приблизно. Проїхався я в себе попід річкою, пробував на міляках, поверх зела кидать, ніде жодна щучка й не вискочила. Пробував на ямках джигувати, на більший, менший силікон, всякий різних фірм, різних форм, різного кольору, ніде й не торкнуло. Пробував на окуня, теж, ну, на окуня не знаю. Ось, наприклад, на такий колір, на фіолетовий, на зелений, там теж різні силіконки. Ну, на окуня не дуже багато, більшість на щуку пробував, ну все рівно. Ніде жодного й тичка не було, жодного тичка. Так що в себе я ось тут рибачив напроти Мгаря, Березоточі, у цьому районі ніде нічого. Так що ось таке відео. Відео більш не якесь там, щоб подивитися рибалку, а просто інформація, що не клює нічого. Ну, це не означає, що в мене не клює. Може, в когось краще клює. Є рибаки <laughs> набагато краще, ніж я. Так що, якщо в кого буде бажання, то напишіть у коментарях, хто в цьому районі ловив, чи щось получалося на хижака. Ну і не тільки на хижака, може хто на поплавочку, на фідер ловив щось.
Планую, може, можливо, точно не знаю, на днях десь поїхати униз, там Горошино, Тарасовка, може, на Карася. Не знаю, ще не знаю, куди його поїхати. А так, поки ось так. Проїхався, провірив. Нема нічого. Не клює. Не получилося даже жодної покльовки мені заработать. Так. Так що, друзі, не обессудьте. Ось таке поганеньке відео. Так що, надіюся, слідуюче буде краще. На цьому все. Завершую. Пока. Слава Україні!